LisaMovie!
Песики, привіт!
Привіт, господарка. А ти хто такий? Стій! Що з тобою трапилось? Байрактар, мені здається, я знаю. Це просто робот. Піди понюхай. Ну, ладно. Ти хто такий? Якийсь він странний, нічим не пахне. Ну тоді це точно робот. Якщо робот, тоді я знаю, що нам треба. Все, розкручуй його. Зараз, зараз. Ух тишка. Ось тепер можна гратися. Пішли.
Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!